Ви слухаєте «Вашу свободу», а також дивитеся пряму трансляцію нашого ефіру на нашому сайті. Я, Ірина Штогрин, вітаю вас. І сьогодні гостем студії є позафракційний народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони, колишній голова Верховної Ради Володимир Литвин. Доброго дня вам.
Доброго здоров'я.
Запитання можете вже ставити за телефоном 044 490 29 05. А я запитую пана Литвина. Я подивилася на сайті Верховної Ради, вас не було у день голосування за відставку уряду. От.
Ні, я був у Верховній Раді.
Були. Щось я не те подивилась, мабуть.
Я не пропускаю засідання Верховної Ради. Я 3 числа виступав, висловлював думку групу позафракційних депутатів і говорив про те, що серйозність ситуації вимагає до серйозного підходу, що має бути дана оцінка власне Верховною Радою акту побиття людей, молоді. І це повинна бути жорстка оцінка, це повинна бути єдина позиція Верховної Ради. І разом з тим я звернувся до сторін і до представників партії регіонів, сказав, що сподіватися, що все розсмокчеться без рішень адекватних не можна. Звернувся поіменно до лідерів трьох фракцій і сказав, давайте приймати серйозні рішення. Бо постановка прохідного питання про відставку уряду і розуміння того, що немає голосів, це абсолютно неправильно. І оскільки це індульгенція для уряду до наступної сесії. І запропонував, якщо так, а ситуація зводилась до того, що не більше 200 депутатів прийме рішення в голосуванні, ми запропонували проєкт постанови, підписали його 9 народних депутатів. В ній йшлося про те, що президент України має прийняти рішення про відставку уряду, що мають бути проведені консультації щодо уряду і прем'єр-міністра України, для того, щоб узгодити позиції, заслухати інформацію чи звіт Генеральної прокуратури про результати розслідування обставин побиття людей і прийняття відповідних рішень, в тому числі в кадровій сфері. Рекомендація про те, щоб утворити за участю представників Верховної Ради України делегацію для відновлення переговорів з ЄС і з Російською Федерацією, щоб бачили, що немає там підстав говорити про таємні домовленості. Постановка питання плюс до угоди безвізовий режим. І Верховна Рада повинна взяти на себе зобов'язання до кінця року виконати всі умови, необхідні для підписання угоди і безвізового режиму. Я вважав, що це основа та платформа.
Ну, по суті, це той план дій, який вже, зрозуміло, може вивести Україну з кризи, але не От.
Але відмовилися підтримати. Відмовилися підтримати, в тому числі опозиційні фракції відмовилися підтримати.
І потім, коли голосували за відставку уряду, ви?
Ми запропонували, що ми голосуємо за відставку уряду, але якщо не буде прийнято рішення, ви підтримайте наш проект постанови. Вони сказали, у нас є свій план, ми не будемо реагувати на ваші пропозиції. Ми тоді розійшлися в всіх думках.
Зрозуміло. Володимир Михайлович, ви були головою Верховної Ради в період 2004 року на Помаранчевому майдані. Маєте цей досвід, коли ситуація надзвичайно напружена. Як ви оцінюєте цю ситуацію, яка зараз склалася на сьогоднішній день в країні?
Я можу сказати, що Майдан залишився той же. Єдине, що спільне з 2004 і 2013 роком, це люди. Правда, є зараз така особливість, що багато молоді, які вже не мають відчуття страху, в яких немає оцієї генетичної пам'яті про наше минуле радянське, і які вимагають правди, і які вимагають перспективи. Разом з тим я бачу відмінність в тому, що у нас з'явилося багато бажаючих очолити цей Майдан для того, щоб вирішити власні свої політичні інтереси. Тоді був один лідер, якого розглядали як месію, а сьогодні йде боротьба за владу, за такий шматок цієї влади. І зрозуміло, що цей настрій людей, їхня позиція, вона часто глушиться тим, що політики хочуть для себе отримати результат. І ще один момент, і ще один момент.
Це ви критикуєте опозицію, а влада?
Ні, я опозицію не критикую. Влада заслуговує жорсткої оцінки за ті дії, які відбулися. Я вже сказав, що ми повинні першим питанням, і Верховна Рада мала прийняти рішення категорично засудити, а далі вже приймати рішення. І ще одна особливість, вона полягає в тому, що сьогодні Верховна Рада наче відсторонилася від того, що відбувається в країні.
От я хотіла вас спитати, чи здатна ця Верховна Рада, яку багато експертів називає абсолютно ручною, незбалансованою, чи здатна вона вплинути на цю кризову ситуацію?
Я вам скажу так, якби голосування за відставку Кабінету міністрів України розглядалось не тоді, 3 числа, коли не готові були абсолютно ні опозиція, ні провладна більшість знайти спільну точку, таку дотику. Сьогодні рішення було позитивне. Сьогодні побачили, що цей же Майдан – це не тимчасове явище. Да? Всі зараз говорять про те, це як, знаєте, обов'язковий елемент, що треба слухати і чути людей. І, очевидно, оцей тиск, він дав би свій результат. І, на мій погляд, Верховна Рада повинна негайно відновити роботу. Так чи інакше, фракції представляють настрої різних територій, різних верств населення. Вони повинні реагувати на ці настрої і робити все, щоб знайти компроміс в інтересах країни і знайти мирний вихід із ситуації, в якій би виграла країна.
Це питання мирного виходу, це те, що хвилює людей на сході, на заході, на півночі, в центрі, скрізь. Зараз послухаємо слухача. Говоріть, будь ласка.
Алло, доброго дня.
Алло, ви мене чуєте?
Так, так.
Чуєте, доброго дня. Я до пана Литвина хочу сказати, чому він так, як і всі ті регіонали, ганить ту опозицію. Та є така опозиція, яка вона є. Якщо ви хочете бути кращим опозиціонером, то вступайте в опозиційну фракцію і будете кращим, будете показувати, як потрібно. А відносно того, ви теж можете вийти на Майдан, і вам дадуть слово, і ви виступите, і не будете говорити, що один перед другим виступає. Виступають люди, тому що їм треба щось сказати. А вони найбільше усвідомлені, що робиться у ваших кулуарах. І через це вони доносять ту інформацію до людей. І не треба відсторонюватися. Ми знаємо вас дуже давно.
Дякую вам, дякую.
Я дякую вам за запитання, я абсолютно поділяю вашу стурбованість, але в мене склалось таке враження, що, певно, є упередженість у ваших словах. Я абсолютно не ганю опозицію. Я абсолютно не звинувачую людей, які виходять на Майдан і виступають. Я виходжу лише з того, що ми повинні почути те, що говорять люди, і закумулювати це у тих рішеннях прийнятних, які заспокоять країну. Я вважаю, що має бути досягнутий великий загальноукраїнський компроміс, а на цей компроміс спершу повинні бути готові українські політики. Ну, але ви зі мною погодьтеся, що сьогодні ми, якщо уважно подивитися, прискіпливо подивитися на те, що відбувається, то люди, політики намагаються використати піднесення людей і їх присутність на Майдані для того, щоб розв'язати свої питання. І я думаю, що вони не очікували, що такий буде масовий протест людей проти того, що відбулося в країні. І вступати, як ви мені рекомендуєте, в опозицію, я не збираюсь. У мене є округ, на якому проживає 200 тисяч людей, і я доношу їхню точку зору. Я повинен сказати, що вона також заслуговує на те, щоб бути почутою і врахованою. А свій Майдан я відстояв у 2004 році, якби не ваш покірний слуга Володимир Литвин, я думаю, ми б сьогодні з вами мирно не розмовляли.
Володимир Михайлович, а чи є зараз такий посередник, на вашу думку, яким ви були в 2004 році, або хто ним би міг бути? Оскільки ми чуємо заяви представників опозиції, що вони не можуть іти на переговори, які їм пропонують Леонід Кучма, Леонід Кравчук і Віктор Янукович теж каже, власне, про те, що він готовий йти на переговори. Зокрема, сьогодні з'явилось повідомлення, що о 2-й годині президент України візьме участь у засіданні загальнонаціонального круглого столу «Об'єднаємо Україну».
На жаль, я повинен вам сказати, що ми маємо сьогодні такий трагічний провал, Можливо, це пов'язане з нашою складною історією, що в нас немає особи, яка була б єдиною, яка б об'єднувала всю Україну. Я говорю, трагічний провал. У нас, на превеликий жаль, я повинен констатувати, можливо, з цього приводу прозвучить і знову критика, що у нас церква не може виступити таким єдиним символом, оскільки вона розколота. І я думаю, сьогодні, якщо бути реалістом, ми спостерігаємо реалізацію цього розколу церкви. Одні з них підтримують Майдан, навіть присутні на Майдан, представники однієї або декількох конфесій, інші категорично засуджують те, що відбувається. Що в цьому зв'язку робити?
Навіть всередині однієї конфесії, оскільки є спільна заява Ради церков за мирний характер того, що відбувається.
Да. Що в цьому зв'язку робити? Мені здається, треба започаткувати або продовжити повноформатний круглий стіл. І в ході дискусій, які повинні вестись не в річищі звинувачення, а пошуку прийнятних рішень, виходячи з загальних інтересів, я думаю, може викристалізуватись та фігура, яка буде говорити ті речі, до яких варто прислухатись.
Ваша думка, має пан Яценюк, Кличко, пан Тягнибок іти і брати участь в круглому столі?
Я скажу, може, більш категоричніше, вони зобов'язані це робити, оскільки війни до добра не доводять. Ми єдиний народ, ми повинні продемонструвати, що ми можемо знайти спільне рішення, яке б відповідало потребам країни, яке б відповідало настроям суспільства.
Якщо не ховатися за терміни, а назвати прямо те, що відбувається, то зараз, по суті, відбувається мобілізація людей на Майдан, який на другий Майдан, де люди приїдуть у Київ, вже їдуть у Київ або вже приїхали у Київ, щоб висловити підтримку чинному президенту. І цей Майдан буде знаходитися, буде розташований поруч із Євромайданом, наскільки я вже розумію, оскільки мова йде про Європейську площу і, мабуть, про територію від Верховної Ради, де насправді зараз і теж знаходяться люди біля Верховної Ради, які підтримують чинного президента. Як зробити так, щоб ці два Майдани пробули час поряд один з одним і при цьому не виникло конфлікту? Як зробити так, щоб більше крові у цій ситуації, яка в нас зараз склалася в Україні, не пролилося?
Я переконаний, що, по-перше, треба припинити нагнітати настрої катастрофізму. А вони зараз нагнітаються, і в тому числі деякі люди транслюють певні чутки, вигадки для того, щоб, можливо, перестрахуватися. Я бачив би такий алгоритм дій. Перше, на сьогодні на засіданні круглого столу, який має відбутися, розпочати свою роботу о 14 годині, треба чітко домовитися про те, що сторони відповідальні за мирне проведення акцій.
Угу.
Треба припинити сторонам нагнітати протистояння один проти один проти одного. Я думаю, що тим людям, які є лідерами сьогодні на майданах, навіть не офіційним політикам, інакше кажучи, організаторам цих заходів, треба зустрітися і домовитися, ну, я буду вживати таке слово, про взаємний ненапад. Про те, що будемо говорити про потреби, знову ж таки, країни. Будемо демонструвати відповідальність перед країною. Я єдине, чого боюся, щоб у нас сепаратизм не підтримав підживлення і щоб у нас не приймалися рішення, які можуть призвести до розсварювання країни. Нам шити, зцементувати країну надалі буде дуже важко. Це головне сьогодні, я вважаю, визначальне.
Люди бояться провокацій. Це, можливо, не зовсім питання до вас, але ви людина, яка на державній роботі вже десятиліття. Наскільки в цій ситуації, яка є дуже наелектризованою, провокація може зіпсувати мирний хід подій?
Ну, я думаю, що ми тоді можемо бути присутні на похованні будь-якої можливості знайти спільну мову. Тоді буде говорити сила, тоді розпочнуться конфлікти. Я це виключаю. Хоча я розумію, що коли відбуваються такі масові акції, коли суспільство переживає процес збурення, це притягує любителів екстриму.
Та їх наймають на роботу, цих любителів екстриму.
І, можливо, і наймають, а можливо, деякі будуть шукати такої геростратової слави. Звичайно, тут заходи безпеки, у тому числі і з боку правоохоронних органів, повинні бути націлені на одне. По-перше, попередження, по-друге, недопущення і наша спільна відповідальність. А все передбачити, на жаль, не можна. Але зробити все, щоб не допустити будь-якого, бодай, не дай Боже, крові, це абсолютна відповідальність всіх. І кожного.
Володимир Литвин в ефірі Радіо Свобода. Ви дивитеся пряму трансляцію нашого ефіру на сайті radiosvoboda.org, а також ви можете прочитати потім, подивитися і послухати цю розмову з Володимиром Литвином у мережі Facebook.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін,
Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Позафракційний народний депутат Володимир Литвин, голова Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони, колишній голова Верховної Ради в студії Радіо Свобода, 044 490 29 05 наш студійний телефон. Говоримо про те, як уникнути силового протистояння і знайти мирний шлях виходу з кризи. Дякую тим, хто терпляче до нас телефонує. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Ставте запитання.
Доброго дня, це Василь, село Ясногородка. Володимир Михайлович, будьте добрі, робіть що-небудь. Оце, що на Європейській площі строять, це все рівно, що у общественну курілку заносять бочку з порохом. Ну це неможливо, це може бути стіна на стінку, це таке, це хай Бог милує. Робіть що-небудь, не сидіть.
Я поділяю вашу стурбованість, я дякую вам за небайдужість. Я розумію, що вас це говорить ваше серце. Я намагаюсь догукатися, намагаюсь контактувати з представниками обох таборів і пропонувати те, що дозволить нам вийти на рішення. Бо намагання перетиснути один одного або перечекати, я думаю, сьогодні як мінімум аморальне, а завтра може бути і злочинним.
Я не можу вас не спитати. Ви це знаєте, я впевнена. Скільки народних депутатів засуджують те, що сталося 30 числа на Майдані Незалежності?
Я одразу відповім. Я думаю, це більше, ніж конституційна більшість. Я розмовляю з усіма депутатами. Ви знаєте, я отримав зараз таку можливість говорити з усіма, оскільки я не належу до того чи іншого табору, і, очевидно, частина із них через це мені довіряє. І розумієте, що зараз відбувається процес, мені він не дуже подобається. Коли заявили про те, що можливі дочасні вибори Верховної Ради України, відбувся процес консолідації не Верховної Ради, а відбувся процес групової консолідації. Бо кожен депутат думає, що лідер може не включити його в прохідну частину списку. І через те вони не висловлюють своєї позиції, а намагаються лише почути те, що хоче почути від нього, сказати те, що хоче почути від нього лідер. І свою думку приховали. Тому я думаю, що треба нам покінчити насамперед ось цією темою, що будуть якісь дочасні вибори, щоб розкувати волю депутатів. Вона сьогодні скована, я це відчуваю.
А відставка уряду нормалізувала би ситуацію?
Ви знаєте, я скажу вам так, Я це говорив тим людям, які приймають рішення, що треба за такої ситуації діяти на випередження і, можливо, навіть прийняти рішення дещо різке, як в народі кажуть, перегнути палицю. Бо завтра доведеться працювати навздогін, завтра доведеться йти за вимогами Майдану, а ви прекрасно розумієте, що люди в натовпі, вони постійно радикалізуються, коли бачать, що не виконуються їхні вимоги. А ті люди, які хочуть очолювати зібрання людей великі, да, вони повинні йти в своїх радикальних вимогах на декілька кроків вперед, щоб утримати в полі свого впливу великі маси людей. І, скажімо, якщо далі тягнути, то рішення про відставку уряду вже не буде влаштовувати, будуть вимагати далі прийняття рішень. А треба, як мені бачиться, покроково вирішувати питання, окреслити коло питань, сісти за стіл переговорів, вибракувати те, що не може бути прийнято, а по решті питання шукати паритетні рішення. Один крок зробила одна сторона, інший крок. І так розширювати поле для довіри і діалогу.
Іншими словами, на вашу думку, питання про імпічмент президенту, недовіру президенту зараз не на часі.
Питання в тому, що коли ти ставиш будь-яке питання, ти повинен зрозуміти, які є можливості його реалізації. Реалізації у правовому полі сьогодні немає. Може вирішити вулиця, але це тоді ми будемо мати щось на зразок 17-го року і наслідки, які отримала в тому числі Україна. Ще один аспект. Ви прекрасно розумієте, що ніхто так владу просто здавати не буде. А це буде призводити до посилення протистояння. Тому якщо ми хочемо вирішити проблему, да, то давайте ми її будемо вирішувати. Я маю на увазі
А протистояння приведе до чого?
протистояння приведе до крові. Тому що ситуація – це не 2004 року.
І до розколу країни.
Тоді влада закінчувалась і йшло питання про те, як цивілізовано в правовому річищі шляхом виборів передати владу від одного президента до іншого. Сьогодні навіть європейські структури кажуть, що така постановка питання, вона звужує поле для діалогу і компромісу. Бажання великі можуть бути, але давайте будемо реалістами.
У нас є терплячий слухач. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Алло? Говоріть. 490 29 05. Перепрошую, що ви злетіли з нашого ефіру, але можете подзвонити зараз. 044, код столиці. Володимир Литвин, голова Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони, позафракційний народний депутат і колишній голова Верховної Ради в нашому ефірі.
Роль Ради національної безпеки і оборони. Я запитую, скільки ви керуєте профільним комітетом, а цей орган в певні часи в Україні відігравав дуже велику роль. Експерти останнім часом кажуть, що РНБО практично втратило здатність впливати на такі складні ситуації або надскладні, якою вона є зараз.
Я повинен вам сказати, що я не маю жодного відношення до Ради національної безпеки і оборони, тому мені важко судити, як організована робота, а переповідати те, що звучить у висновках експертів ЗМІ, несерйозно.
По-іншому, на вашу думку, що мало б робити РНБО?
Я вважаю, я повинен сказати, ну, як мінімум, це засідання РНБО і оприлюднення тих загроз національній безпеці і викликів, які ми маємо сьогодні з огляду на внутрішні процеси, внутрішньополітичні процеси, з огляду на економічну ситуацію і з огляду на реакцію міжнародної спільноти на те, що відбувається в Україні. Але ви дуже правильно поставили питання, і я вважаю, що парламентський комітет з питань національної безпеки і оборони повинен отримати очевидний статус для того, щоб він міг впливати на ситуацію, він міг мати контрольні функції, в тому числі в кадрових питаннях, які стосуються правоохоронних і силових структур, які належать до сфери компетенції комітету. Бо, от, скажімо, ми зараз готуємо засідання комітету, я збираю всі матеріали, які стосуються виключно цих ризиків, які ми маємо для національної безпеки і оборони. Але сьогодні всі задіяні на майданах, і проговорити питання для того, щоб його розглянути глибоко і вийти на висновки і необхідні рекомендації, доволі непросто. Але я думаю, це один із часткових, я підкреслюю, не головний, часткових уроків, які потрібно врахувати на майбутнє.
Щодо можливості перемовин, от до нас приходять люди з Майдану, ми так само запрошуємо із опозиції, вони кажуть, що їх обурює надзвичайно те, що тих людей, яких затримали, навіть тих, кого побили і 30-го числа, і потім 1-го, з ними йдуть судові розгляди і вже винесені певні рішення. А от щодо тих, хто ухвалив наказ про розгін силовий Майдану 30-го числа, щодо тих правоохоронців, які били людей і зробили їм надзвичайно важкі тілесні, нанесли надзвичайно важкі тілесні ушкодження, поки що навіть немає жодного розуміння, як відбувається слідство і що, і коли ми можемо побачити результати. Ви як думаєте, вони будуть ці результати?
Я думаю, ці результати будуть, бо резонанс великий, це м'яко кажучи. А по-друге, ну, знову ж таки, ми стоїмо на тому, і ми пропонували всій Верховній Раді, давайте заслухаємо звідчі інформацію проміжну, бодай Генеральної прокуратури. Але я скажу свою точку зору. Я вважаю, що ми не повинні сьогодні шукати стрілочників. Питання повинно стояти у площині відповідальності уряду. Всього.
Ми ще встигнемо послухати. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Слава Україні! У мене запитання до гостя. Чи вірите ви в те, що люди, які їдуть на підтримку президента зі Сходу, дуже гарно там живуть? Я впевнена, що
Я повинен сказати, що люди скрізь погано живуть. І я повинен сказати вам, що одна із причин, яка послужила спусковим гачком для Майдану, це загальне невдоволення людей тим, як ми живемо. Скрізь погано живуть люди. Повірте, я це добре знаю.
Але ми хочемо жити краще. Дякую вам, Володимир Михайлович, за участь в нашій програмі.
Ми заслуговуємо на краще. Я маю на увазі, наші люди заслуговують на краще.
Це був Володимир Литвин. Радіо Свобода завершує свій ефір. Дякуємо вам.